Мої вітання, друзі! Вчора розробники Total War Medieval три провели стрім, де розповіли нам більше про нову гру. І те, що вони розповіли, це просто вау, це щось нереально фантастичне.
This used budgets, and tons of time.
Мапа. Мапа буде розміром таким самим, як і мапа в Атілі. Єдине, що кардинально зміниться, це масштаб. Бо якщо ми згадаємо мапу з Атіли, то там поселення виглядають просто величезними.
Days, I'll show you how to the most
І якщо буде стояти поруч вулкан або скеля, то це поселення буде виглядати більш масштабним та більшим за той самий вулкан чи скелю, що абсолютно нереалістично.
that everything is I'll learn roll millions of online ads that blow up your brand and into a cinematic short film Hollywood.
В міді три буде все абсолютно інакше. Масштаб буде набагато більш реалістичним.
But you only learn
Далі провінції. Можете забути про старі провінції, бо тепер все буде працювати абсолютно інакше.
I'll also show you how to create viral thumbnails with A I.
Ми будемо мати провінцію і будемо мати головне поселення в цій провінції, нашу столицю провінції, і вже далі розбудовувати її як заманеться.
You can create a realistic prompt in just ten minutes. I'll show you how to generate graphics for your website.
Тобто завдяки цьому поселенню ми зможемо будувати в провінції ферми, шахти, табори лісорубів, замки, порти, усе, що нам заманеться. Ну, звісно, якщо місцина нам буде це дозволяти, бо якщо поруч лише пустеля, то ніякий порт ми не збудуємо, це зрозуміло. І дуже важливий моментик. Ми не просто будемо будувати порт або замок в провінції, ми ще також можемо обрати місце розташування порту або замку. Бо, наприклад, для порту дуже важливе місце розташування. Ми можемо поставити його в поганому місці, і тоді, і тоді просто жоден караван в нього не зайде і не залишить свої грошики нам. А можемо поставити його в дуже рибному місці, і тоді золото буде падати на нас з неба. Те саме і про замок, якщо поставимо його в якомусь поганому місці, куди ворог навіть не планував йти, то толку від такого замку буде майже ніякого. Але якщо його поставити в єдиний прохід або в єдині два проходи кілька замків поставити, то тоді ворог зламає не одну армію об стіни цього замку, що просто фантастично. Далі покращення споруд. Наприклад, ми побудували табір лісорубів, і далі його можна буде покращити, добудувати поруч табір мисливців, тоді вже ця будівля буде приносити нам не тільки дерево, а ще й їжу. Або, наприклад, зможемо побудувати споруду, яка відповідає за переробку цієї деревини, тоді ми отримаємо ще ресурс для торгівлі. Або ми можемо побудувати і те, і інше, і отримувати і гроші, і ресурс, і дерево. Кожна провінція має популяцію, і тепер популяція буде ділитись на три класи. Це поки що, можливо, далі буде і більше класів. Зараз це такі класи, як дворяни, містяни та селяни. Кожен клас відповідає за свою справу. Наприклад, якщо у вас багато дворян, то ця провінція буде швидше розвиватися, а саме ви можете будувати більше будівель. Бо тепер, якщо це середня десь провінція, то ми можемо там побудувати біля тридцяти споруд. Плюс покращення ще порахуйте, це дуже багацько.
Але щоб це все побудувати, нам треба багато дворян. Містяни відповідають за свої справи, а селяни за свої, наприклад, збір їжі, дерева і все таке інше. Ну і також, звісно, кожен мешканець провінції платить данину. Данина збирається в казну провінції, кожна провінція буде мати свою окрему казну, з якої ми, як король, будемо брати свою данину, а все, що залишиться в казні, буде йти на нове будівництво в провінції чи покращення старих будівель. Провінція буде розвиватися за свої гроші, так би мовити. Але ми, як король, можемо забрати і ці їхні гроші, прям усі гроші відібрати. Тоді провінція взагалі не буде розвиватися, думаю, навіть людям це не сподобається, вони можуть підняти бунт. Тому з цим треба бути максимально обережним і всі гроші не забирати у людей. Також дуже важливим аспектом є те, що провінцію треба робити комфортною для проживання, бо люди можуть просто мігрувати з неї, піти в іншу провінцію, і вже будуть платити туди свої податки, і та провінція буде швидше розвиватися. І якщо дуже багато людей піде з провінції, то також це вплине на армію, бо тепер армію ми не наймаємо з повітря, а беремо її саме з людей, які живуть в провінції. Наприклад, якщо це ополчення, то ми беремо їх із селян та містян. Якщо ми хочемо найняти лицарів, то наймаємо їх із дворян. Якщо у нас триста дворян у провінції, ми хочемо найняти триста лицарів, то все, в цій провінції у нас залишиться нуль дворян, і ми не зможемо будувати нові будівлі, а можливо навіть отримаємо якісь дебафи для старих будівель, бо не буде кому керувати цим всім. Звучить це просто все фантастично. Також люди будуть ділитися за різною культурою, релігією і все таке інше. Ще дуже важливий аспект про армію – це те, що тепер ми не просто зібрали армію та відправили її кудись. Тепер нам треба буде продумати провізію і шляхи постачання провізії для цієї армії, чого раніше не було, бо в нас просто забирали гроші з нашої казни та і все. Тепер нам треба думати ще й над цим, що звучить просто кайфово. І ще один такий нюансик. Наприклад, ми зібрали армію, продумали провізію, поставили табір з провізією, армія живиться, все добре. Але ворог напав, розбив нашу армію, і також він може захопити наш табір з провізією, відібрати наші гроші, відібрати нашу їжу, ну, загалом присвоїти її собі. Але мені здається, якщо армія буде знаходитись біля замку, і ми цей табір поставимо саме в замці, то якщо ворог розіб'є армію, то він не забере нашу провізію, не забере наші грошенята, бо для цього треба буде штурмувати замок, а це вже зовсім інша справа, як то кажуть. І це прям, ну, нереально круто. На мою думку, усе найцікавіше я розповів, що там було. Нагадаю, що гра знаходиться на ранньому етапі розробки і все може змінитися, але зараз ось такі думки та плани у розробників. Якщо подібний формат зайде, то розробники будуть і надалі проводити такі стріми. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі.